Ну що ж, а продовжить наш концерт рубрика, в якої вже є власні прихильники.
Зустрічайте, програма "Хто тут тільки не живе" з ведучим Дмитром Добре вдома.
Доброго дня, шановні глядачі.
Так, стоп! Стоп, у нас брак по картинці. Реквізитори, поправте реквізит. Мотор, камера, поїхали.
Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, Дмитро Добродомов, і програма "Хто тут тільки не живе". І сьогодні у нас в гостях міністр освіти України Дмитро Табачник. Дмитро Володимирович, назвіть, будь ласка, ваше справжнє прізвище, ім'я по батькові.
Александр Родионович Бородач.
Скажіть, будь ласка, наряду з корифеями української літератури Тарасом Шевченком, Лесею Українкою, кого іще будуть вивчати школярі? До нас надійшла інформація, що цього року на підручники для шкіл з бюджету було виділено 80 мільйонів гривень. Але підручники у школярів так і не з'явилися. Скажіть, навіщо ви взяли ці гроші?
Хотел отпраздновать свой день рождения.
Цікаво, і як ви збираєтеся закрити таку велику прогалину у бюджеті?
Ну что, я придумал прекрасный план. Продать крышку от канализационного люка.
Ну, а давайте зараз разом з нашими телеглядачами перевіримо у вас знання української літератури. Яким чином Шевченко був звільнений з кріпацтва?
Его купили.
Хто?
Наверное, Абрамович.
Ну що ж, і на завершення у вас є унікальна можливість звернутися до усіх школярів. Скажіть, що їм робити з незалежним державним тестуванням?
Понять, простить, ну и поощрить.
Шановні друзі, це була програма "Хто тут тільки не живе" та постійний ведучий в гостях Добре, а я Дмитро Добре вдома. До побачення!
Barbra Streisand.